Доброго всім здоров'ячка. Сьогодні тема фіксатор для фаркопа. Раніше в мене було оце ухо приварене ось сюди, ну тільки нижче. Оцього не можна було уха прикрутити, це ухо справа і зліва на натяжку плуга. Значить, треба було щось друге придумувати. Це уха цього не хватало. Отута треба було ще й тута приварювати ухо для того, щоб держати навіску у піднятому стані, коли я причеплюю фрезу важку, щоб воно не висіло на гідроциліндрі. Коротше, не сподобалося мені це. Ось зовсім по-другому, отаким методом. Собирається воно досить легко. Стержень так, як і раніше, за ухо. Так. Ну, через ці ж самі отвори справа і зліва у навісці просувається такий стержень було через оце ухо, і навіска не ходила вниз назад. Зараз те ж саме через оці отвори і через оцю трубочку. Ця трубочка приварена до отакої полоси заліза. На другому кінці трубочка теж ось витягується і фіксується отаким стержнем через два отвори. Значить, все дуже просто, тепер ніщо нічому не мішає і легко все робиться. Ось, раз, закріпили цей механізм, він тут е, може і бути, він не мішатиме підніманню і опусканню навіски.
Якщо я, мабуть, оцю різьбу відріжу, вона там і не потрібна. О, і воно буде знаходитися тут. Як треба зафіксувати, просуваємо цей стержень і трубочку. Отак. О. О. І тут закріплюємо гаєчкою. Все, у мене нікуди воно не рухається і гідроциліндр зафіксований і не працює. Якщо я підніму фрезу, навіску для фрези сюди вгору, тут теж можна зробити те саме, тільки от сюди ще буде приварити трубочку. Ну, це хай трошки пізніше, коли я буду чіпляти фрезу. Ну, ось так, е, задньої навіски я зробив. Цей фіксатор мені більше подобається. Ну, все.